Продовжуємо наш ефір. Громадський діяч та волонтер після початку Великої війни доброволець. Таким був 32-річний Сергій Машовець із столиці. У лютому 22-го взяв до рук зброю та обороняв столицю. Та всередині березня загинув від ворожого снаряду в селі Горенка неподалік Києва. Про те, як дружина та друзі загиблого добровольця планують втілити незавершені проекти Сергія, розповіли нашому кореспонденту Олександру Кривокульському.
14 березня на День добровольця і на роковини загибелі мого чоловіка ми відкрили цю меморіальну дошку. Дівчата, які її розписували, вирішили, що найкраще підійде для відкриття це саме слова з гімну, що якраз і душу, і тіло ми положимо за нашу свободу. Це саме те, що зробив Сергій у свій час.
До цієї пам'ятної дошки Ірина Машовець приходить щодня. Понад рік пройшло з того часу, як вона попрощалась зі своїм чоловіком Сергієм. Про нього нагадують і тризуби на фасаді рідного дому. Їх чоловік намалював ще у 2017-му.
Замість вази ми встановили гільзу, до якої ми з сім'єю постійно приносимо квіти, а також приносять квіти друзі, рідні.
З першого дня Великої війни Сергій вступив у добровольче формування, захищав столицю. Жінка каже, готувався до цього завчасно.
Мій чоловік постійно говорив про те, що якщо почнуться якісь дії, він безпосередньо долучиться. Ну, для нього це було справою честі.
Він запрошував мене приєднатися до навчального центру, де можна було пройти невеличкий курс, але я все ж таки вірив, що цього не станеться. Але він постійно їздив туди.
Кожен з нас був на своєму місці, ми кожен виконували свої поставлені задачі. У Сергія були свої задачі, я його не відволікав від цього.
Було дуже багато роботи, ми зустрічалися вечором тільки там чи на нарадах, чи перед, чи там до. Нам була видана зброя, ми ходили в наряди, ми були у нас наряди на, як і по місцю, де ми тоді перебували, так і по Києву.
Через інтенсивність боїв в столичному регіоні на зв'язок виходили нечасто. Друзі розповідають, лише тоді, коли була така можливість.
Ми спілкувалися кожен божий день, але смс-повідомленнями. Я йому кожен божий день писав «живий», він мені відповідав «живий».
14 березня 22-го Сергій поїхав супроводжувати іноземних журналістів до пунктів евакуації з Ірпеня. Та назад до столиці вони вже не повернулись. В селі Горенка ворожі гради обстріляли автівку. Сергій, його побратим та оператор іноземного видання загинули.
Я вже йому дзвонив, він каже, зв'язку немає.
Ну і вже було тривожно. Вже відчував, що щось іде не так, як повинно бути. Навіть зараз відчуваю, ну, як мені було не по собі. І вже наступного дня я дізнався про цю трагічну загибель.
Першу добу з 14 по 15 березня чоловік не виходив на зв'язок. Я відразу почала спілкуватися зі всіма знайомими, хто був поруч з ним. Мені почали казати, що ми шукаємо.
Зізнається, важко було сказати про втрату донечці.
Це просто жахливо усвідомлювати, що там декілька днів назад він приїжджав до нас, ми побачились востаннє, вони пообнімались, вони провели там останню ніч разом. І після цього, ну, все, вона більше ніяк не зможе до нього доторкнутися, почути його голос. Вона постійно переглядала відео, фото і, ну, майже ні з ким не спілкувалася.
Нині Ірина виховує двох донечок, друга народилась вже після смерті Сергія.
Ми досі чекаємо якогось визнання таких добровольців, як мій чоловік, країною, що вони дійсно захищали батьківщину. На даний момент ми пройшли вже всі інстанції, написали дуже багато звернень.
Вона не полишає справу чоловіка, координує всі проекти в громадській організації, в планах домогтись облаштування парку в рідному районі та реалізувати проєкт допомоги військовим.
Також після загибелі Сергія я переоформила на себе його благодійний фонд, яким він займався з 2014 року. Саме якраз для того, щоб допомагати ветеранам російсько-української війни соціалізуватися і щоб вони розуміли, що вони в цьому світі і в цій країні не самі, що їх готові підтримати люди, що ми не відвернемось від них, що ми допоможемо їм усьому, що їм потрібно саме от після того, як вони повернуться з війни.